Презентую до вашої уваги смарт-годинник Apple Watch 7 серії, luxury версію в оригінальній упаковці. І дійсно, мало хто розуміє, але купуючи брендові речі, ви загалом переплачуєте за неймінг, за бренд, за ім'я. Але якість і функціонал товару залишається той самий. Ось і я не хочу переплачувати більше 10 тисяч гривень за смарт-годинник до свого улюбленого айфону. Тому є дуже крута альтернатива. Це luxury версія смарт-годинника Apple Watch Series 7 в оригінальній коробочці. І маємо одразу дві версії: в срібному кольорі, а також в темному Dark Black кольорі. Це luxury версія в алюмінієвому корпусі, в водостійкому корпусі. Так, їх можна мочити і їм зовсім нічого не буде. Також скло кераміка на звороті і магнітна зарядка для живлення ваших смарт-годинників. Серійний номер на цій упаковочці також пробивається на сайті Apple. І, до речі, так, ці смарт-годинники ми маємо змогу відправляти також наложеним платежем, без будь-якої предоплати. А при повній предоплаті безкоштовна доставка і ще один силіконовий ремінець буде в подарунок. Пишіть нашому менеджеру, замовляйте, всім мирного неба!